Так, ну що, пацани, мені це вже нравиться. Третій день челенджу, я вже трохи проспав. Я вже не встиг зранку зробити медитацію. Я вже запізнююсь на 10 хвилин на роботу, тобто. І вже в мене з'являється бажання закинути цей челендж. Це третій день. І знаєте, це круто, це дуже круто, тому що якщо в мене є бажання закинути цей челендж. Хоча це не челендж, блін. Я не знаю, як це назвати, ну хай буде челендж. А якщо в мене вже на третій день з'являється бажання закинути його, це значить, що він не надто простий. От. А якщо він не надто простий, то значить, можливо, він приведе до якогось результату. Ха-ха-ха-ха. Будемо бачити, будемо дивитись. Поки що просто не зробив медитацію, зроблю її ввечері. Вчора загалом просто що ліг пізно, а загалом все окей. Все. Люблю, люблю, цілую. У мене трохи порвався тапок. Я сьогодні балакав зі своїм другом, він в Києві живе. Він каже, в Києві так не ходять. Хоча по факту ж типу похуй, як ти ходиш. Головне, щоб тобі було комфортно. Ну, зараз не про це загалом теж. Зараз дивлюсь, проходжу по своєму місту, так проходжу, дивлюсь там, ну, типу домики, вулички. Думаю, типу, по факту, коли я бігав на пробіжці там 18 років, я часто робив нічні пробіжки. Там в 2 часа ночі міг вибігти, в час ночі, в 12 ночі. Вибігти і просто бігати, просто пуста вулиця, така свіжість, жарко, типу було, це було влітку. Жарко було вдень, і там вночі потихеньку-потихеньку прохолодно, іноді навіть вітерець трохи холодно. Я ж думаю, по факту ж мріяв про те саме, про ту саму штучку. І мрію про неї зараз. Питання, чи я продвинувся на якусь кількість кроків, на якусь кількість відсотків, чи я на тому шляху і роблю те ж саме, роблю ті ж самі помилки і просто мрію. Оце головне питання. А щодо челенджу, <laughs> сьогодні їздив по документи, тому мало що встиг. А загалом у мене було по плану документи, так що все окей. Загалом все по плану. Це не просто, пацани. Це дуже-дуже сильно непросто. Це вже третій день, я вже раз 10 думав здатись. Якби не записував це відео, то я, напевно, просто міг би впадло цей раз зайнятися зарядкою. <clears throat> І просто наступний день я просто не зробив і все.
Важко притримуватись графіку. Важко спати. Я казав в першому відео, що я буду спати по 7-8 годин. Зараз мені залишилось спати 5 годин. Важко спочатку планувати ввечері, потім витрачати по факту не з твоєї вини більше часу на виконання якогось завдання, потім просто винити себе за те, що ти щось там не зміг, не встиг і так далі. Це важко. Важко не здатися. Важко все відразу, але я знаю, що навіть потихеньку воно все одно не буде. Тобто потрібно якось різко, різкі дії робити. Як на мене. Все записую, все записую. Це все важко, але, як кажуть, тяжело в учениях, легко в бою. Бачите, я не такий вже веселий, не такий мотивований. Але знаєш, просто потрібно продовжувати і все. По факту просто. По факту просто. Потрібно продовжувати. Потрібна дисципліна. От. Трохи про структурку, 2 хвилинки, і все, бо вже маю бути в ліжечку. Через місяць, що не закину, планую додати читання кожного дня. Хвилин по 15-30. І ще через місяць додати пробіжки по 21 хвилині на день. 5 днів в тиждень. І ще через тиждень, можливо, ой, через тиждень, через місяць, можливо, приберу мати, тому що цей шлях в 3 місяці, якщо я його зроблю, то зараз це здається майже нереальним. Хоча раніше я по факту це все робив. Років 18, 19, ні, 18, скоріше, 17-18. Я робив все те саме, що зараз заставляюся зробити, і що вже на третій день хочу покинути. Прикиньте. Але я тоді не працював, було менше занять, були інші цілі, інші мрії. От. Таке було. Чому мат не прибираю зараз? По-перше, не бачу в цьому причин, по-друге, хочу максимально передати емоції. От зараз така емоція потерянності, знаєш. Не знаєш, куди йти, не знаєш, що далі, не знаєш взагалі нічого. От. І бачите, я завжди виставляю нолик, крапка, і потім ще якийсь номер. Так от, коли перша цифра буде не нолик, а буде 100, і після крапки неважливо, що буде. І коли перша цифра до крапки буде 100, це буде Це буде круто. Я буду найщасливішою людиною на землі, мені здається. Саме в той момент я прям відчуваю те відео. Я не знаю, де я буду. Можливо, і на цій самій вулиці, реально, можливо, ніхто не знає. І я вже представляю, бачите, в мене вже піднімається настрій. Я представляю, що я отак піднімаю руку, так записую відео і кажу: люди, я добився цього. Я зміг. Я йшов, мені було важко, я плакав, я матюкався, я ругався, я не досипав. Я падав, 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 вставав. І я цього добився. От в мене прям посмішка появилася, хоча я сьогодні не відпочивав взагалі 0 днів із нулів. Ще гуляв з собакою, типу, можна сказати, відпочинок, але все одно не відчував себе відпочивши. Тому якось так. Ще забув сказати, що доволі важко робити тренування, коли в тебе взагалі нуль сил, коли ти не спав. Коли в тебе взагалі нуль сил, коли ти не спав, коли ти втомлений капець. І просто чути через відчинений балкон, що якась молодь плюс-мінус твого віку просто гуляє, просто на всю колонку музику. Це важко прийняти, але я це вже давно прийняв, і я розумію, що якщо я здамся, то я буду лузером, тому що, типу, я і не відпочивав, і не добився нічого. А от якщо я не здамся, і коли в мене вийде, я зрозумію, що це мало якусь ціну. То я вже щось втратив. Я втратив якийсь ікс, кількість днів, да, там, в цих компаніях, з друзями, з музикою і так далі. Я розумію, що коли я здамся, повністю все скажу, блядь, все, пізду це все. Йду і роблю і так, як робить більшість людей. Це не добре, це не погано, це так, якщо так буде, то типу, окей. А в тому випадку я програю. Програю, тому що я вже відмовився від якихось благ, скажімо так. Тому головне не здатися. Да.